Всі в козацьку ферму! Всіх запрошую в козацьку ферму! Ходімо! Юра, Юра, дивись! Диви, яка краса, як воно смачно! На... А ти знаєш, в чому головний прикол? В тому що це все запорізьке і стовідсотково натуральне. Маємо спробувати. Що ти хочеш спробувати? Все. Я хочу все. І головне, там немає хімії. Взагалі. Я хочу груденьку по домашньому. Давай. Я хочу козацький бикон, той трошечки спробувати. Я згоден. І оцю ковбаску, це баликова. А я, Дивіться я. по акції ковбаса сервела. І його на акцію. Вуха. Вуха? Ходімо у салати. можна зробити? З'їсти. Я гадаю, це дуже смачно. Давай, давай, давай ходімо, полугови. ходімо, давай. ходімо. Я вважаю дуже важливо, що у козацькій фермі завжди є дегустація. Боже, як воно смачно все виглядає. Uh -huh. Ти що, сам будеш дегустувати? Почекай. Це краківська була. Uh -huh. Я uh -huh. обожнюю. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. А це я не знаю, що але дуже смачно. Блін, це реально просто uh -huh. м'ясо. Uh -huh. 96%. От, началь, от якби я вміла вдома робити ковбасу, це наче що я купила шматок свіжого uh -huh. м'яса. Крім, крім того, більше того, що я цю свинку погодувала українською травичкою нашою запорізькою. Запорізькою? Запорізькою, запорізькою. Так. Uh -huh. Вона виросла і така смачна. Ти кажи, кажи, кажи. Я ж не перебуваю. Але я не вмію вдома готувати ковбасу. Uh -huh. Uh -huh. Ой, бо з прям. прямо. шкода. Слухайте. М -м, клас. Козацька ферма. Заходьте, дегустуйте. Там мною. А, Це грудинка. Угу. Грудинка. Ой. Добрий, Добрий день. Доброго ранку, я б навіть сказав. А що ви обираєте? А, а Яка ваша улюблена? Домашня важна традиційна. Це оця О, вона ще й по акції, так? Так, Ви, ви... ви часто тут купуєте? Так, звісно, так, так. дуже смачно. Добрий день. Доброго дня печінку курячу. Ага. А чим подобається? Ну, свіжий продукт дуже смачна, ніжна. Я тепер ковбасу буду брати тільки в козацькій фермі. А я не тільки ковбасу, я ще м'яса молочні вироби. Тому що і це... сир без пальмової олії, так тому що це запорізьке і 100% натуральне і смачно.